Яку обрати пральну машину Miele? В цьому відео детально поговоримо про їхню функціональність, програми, розберемо їхню технічну частину, щоб ви змогли обрати пральну машинку, яка підходить саме для вас. Також поговоримо про переваги Miele над іншими брендами і чи варто за них переплачувати. У Miele зараз доступно дві лінійки пральних машин. Старіший тип W і новіший тип W1. Старіший тип випускався майже 10 років тому. Хоча вони надійні, гарно працюють, але чим старіша техніка, тим вона частіше потребується в обслуговуванні. Тому у нашому магазині представлена нова лінійка W1. Про них ми детально і поговоримо. Отож, розглянемо їхній зовнішній вигляд. Нова лінійка має три форми. Перша форма йде квадратна, у них є можливість зняти верхню кришку і поставити їх під стільницю. Друга форма йде схожа на квадратну, тільки має скошений екран керування. Це самий зручний варіант, тому що доступ до управління знаходиться прямо перед вами. І третій варіант іде випуклий. Це ідеально підходить для встановлення їх у колону з сушильною машиною. Ось декілька фото наших клієнтів, які встановили їх саме так. Але, звісно, всі форми машинок можна встановлювати у колону, просто мені здається, що цей варіант виглядає саме гарно. Почнімо з перших моделей нової лінійки V1. Дані моделі випускалися в період від 2015 до 2020 року. Вагомим плюсом даних моделей є те, що у всіх присутня українська мова на екрані керування. Це дуже зручно, тому що всі модельки у нас виготовлені на ринок Німеччини і мають тільки німецьку мову на панелі керування. Регулятор обираємо одну із наявних програм, це такі як бавовна, делікатна, делікатні тканини, вовна, джинси, верхній одяг. Також у нас є заключна обробка парою, про це поговоримо пізніше. Експрес 20, прання Quick Power Wash, про цю функцію ми також поговоримо пізніше. Є також вибір речей, це досить великий різновид функцій. Фаворит можна обрати свою індивідуальну програму, і в більш таких найпреміальніших моделях додатково можна обрати спортивна білизна, пухові вироби, гардини, нові речі, подушки. Ну і звісно, чим більше програм і додаткових опцій, ціна аналогічно зростає. Хоча в більшості випадків такими програмами користуються дуже рідко, для багатьох людей вони є необхідні. Тепер переходимо до додаткових налаштувань. У всіх моделях є 5 стандартних опцій, такі як попереднє прасування, це функція, що зменшує рівень змінання білизни за рахунок її полоскання у великій кількості води та пропуску проміжного віджимання.
Скорочення програми на декілька хвилин, більше води, замочування для кращого виводу плям і попереднє прання використовується для сильно забруднених речей. А вже у вищих моделей є додаткове налаштування виводу плям, де ви можете вказати, яку саме пляму потрібно вивести, і машинка сама скомпонує всі ці додаткові функції, щоб ефективно вивести вказаний тип плями. А одною з головних особливостей, яка є у найпреміальніших машинках, є наявність парогенератора, який обробляє речі паром, вбиваючи різні мікроби. Це важливо саме для дитячих речей і для виведення сильно застарілих плям. Функціонал розібрали, тепер переходимо до технології Miele, які полегшать і покращать ваше прання. Перше це у нас капдозінг. Капсули вставляються у відсік лотка для миючого засобу. Ця система створена для економії вашого часу і для ще більш якісного прання, не використовуючи миючий засіб. Він справляється з усіма видами забруднень, зберігаючи колір і текстуру речей, навіть делікатних. Автоматичне дозування миючого засобу Twindos. Заповнивши ось такі два контейнера один раз, вам потрібно буде лише виставити ступінь забруднення речей, і машинка під час прання сама буде подавати миючий засіб, ретельно змішуючи його на основі обраної програми та ваги білизни. Їх хватає понад 30-40 разів. Звісно, хто віддає перевагу ручному дозуванню, ними можна не користуватися. Система Power Wash. Ця система забезпечує оптимальний результат прання всього за 59 хвилин. Ця система другим насосом під час прання перекачує воду ще раз на речі під високим тиском, щоб випрати їх за меншою кількістю електроенергії, води і миючого засобу. Отож, з першим поколінням розібрались, переходимо до наступного покоління нової лінійки V1. А всі ці моделі можете переглянути у нас в магазині у місті Львів на проспекті Чорновола 45А або у нашому телеграм-каналі, посилання в описі під відео. У нас ви точно знайдете гарну і надійну пралку. Друге покоління пральних машин. Вони мають всі ті самі технології і функції, що і перше покоління. В цьому між ними різниці абсолютно ніякої немає. У чому є різниця? Та це у роках виробництва. Дані моделі почали вироблятися приблизно з 2020 року і виробляються по сьогоднішній день. Також вони зазнали змін у зовнішньому дизайні. На панелі керування у нас замість кнопок тепер повністю сенсорне керування. І додали моделі без екрану з мовою. Тільки таймер, де показується кількість годин, скільки триває кожна програма. Звісно, це зроблено, щоб ціна була більш приємнішою, а функціонал збережено. І додали нові варіації люків. Не сильно важливий критерій для вибору пралки, але все ж таки є. Добавили чорний і сірий колір самого люка, і також додали новий колір матовий. Цікавий варіант, на відміну від зеркального, тому що не залишає сліди від пальців. Отож, головна їхня відмінність – це тільки роки виробництва, хоча для Miele 3-4 роки не є сильно важливим критерієм.
А от з третім поколінням вже набагато цікавіше. Він оснащений повністю сенсорним екраном, як у смартфоні. Користуватися ним неймовірно зручно і приємно. Плавність згортання без затримок. Всі додаткові функції одразу в кожній програмі. Також можна створити персональні програми, якими найчастіше користуєтесь. А асистент з прання дасть рекомендації, які налаштування потрібно виставити для відповідного типу одягу. І установки, де можна вказати всі додаткові опції, функції і налаштувати їх. Звісно, вони не супер важливі, але якщо ви захочете поставити на пралку пін-код, хто вас зупинить? Ну і цікавим доповненням цих моделей і другого покоління буде мобіл-контроль. Можна підключити їх до свого телефону у спеціальному додатку від Miele і керувати їх за допомогою свого смартфону. У остальному функції і технології в них також ідентичні. Тепер розглянемо їх усередині. Знімаю верхню кришечку, як бачите. Всередині у нас повністю стальний барабан, великі чугунні противаги, які оминають весь бак. Така вага потрібна для того, щоб навіть на великих обертах машинка навіть долі вібрації не віддавала. По боках у нас дуже якісний метал, покритий емаллю. Навіть після довгих років користування немає ні єдиного місця, де десь проступає ржавчина. Всередині у них усіх іде запатентований сотовий барабан від Miele. Значить, такий покритий весь барабан сотами. Цей принцип полягає в тому, що коли вода стікає по ньому, всередині по люкові, воно створює подушку між водою і одягом. І так краще випирає одяг і менше його шкодить. Це для того, щоб довше речі ваші залишалися більш новішими і гарнішими. У цьому відео детально розповів про пральні машинки Miele, які є моделі, технології, функції. І тепер ви зможете обрати машинку, яка підійде саме для вас. А якщо вас ще цікавить побутова техніка, підписуйтесь на наш канал, далі у нас буде багато різних оглядів.